Ну і час представити нашого гостя. Єгор Чернєв, голова делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір, пане Єгоре.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Побачили сюжет, трошки згадали, як все починалось. Які заяви чи дії для вас найбільше врізались у ту пам'ять і які, як вважаєте, найбільше вплинули на реальну політику в світі, в тому числі в Україні, за ці 100 днів?
Ми за 100 днів побачили дуже багато протиречивих заяв президента Трампа, і це виглядало як прощупування якихось червоних ліній не тільки щодо нашої російсько-української війни, а й щодо світової економіки, наприклад. Ті самі тарифи, які були спочатку введені, потім відкатили їх, потім сказали, що вони також можуть бути введені. Я думаю, що це якраз таки він використовує ці 100 днів такого умовного медового місяця для того, щоб випробувати, да, нам власне шлях, що можна, що не можна, де можна піти далі, де можна зробити крок назад.
Випробувати, да, намацати шлях, да?
Але тут, чесно кажучи, можна розділити на дві частини основних: економічну та геополітичну його дії. Економічно ми розуміємо хоча б фінальну мету. Він хоче змінити торгівельний баланс на користь Сполучених Штатів з іншими країнами. І тут дії щодо тарифів, в принципі, зрозумілі, але вони так не працюють, чесно кажучи. Ну, <laughs> за всіма законами економіки вони так не працюють.
І теж суперечливі, да.
А друга частина – це геополітична. І геополітична, ми чули вже заяви і про Гренландію, і про Канаду, і про Панамський канал.
Угу.
Це такі три базові речі щодо самої Америки і щодо впливу Америки за власними кордонами. Це Газа, це ядерна угода з Іраном, і це російсько-українська війна.
Так.
Поки що ми, на жаль, не бачимо особливих успіхів. Ну, з Газою там якось владнали, але щодо Ірану і щодо російсько-української війни не сталося, як гадалося. Тобто за день неможливо виявилося закінчити цю війну. І тут питання до того, в тому, що далі буде робити Трамп після цих 100 днів президентства.
А ми про це пізніше поговоримо, але якщо одним реченням, чи ви якісь очікування мали від президента, або якесь враження саме, ви зараз гарно розклали, але враження питаю.
Було очікування, що буде по-іншому. Буде не так, як було за Байдена.
Угу.
І спрогнозувати було дуже складно. Тобто і зараз складно спрогнозувати, що можна очікувати від Трампа, від, знову ж таки, просто відходу від цієї угоди майбутньої мирової до тиску на Російську Федерацію для того, щоб все ж таки примусити її закінчити цю війну.
А ми спитали українців, чого вони очікували від президента США за перші 100 днів. Давайте послухаємо ці відповіді, а тоді будемо обговорювати далі.
Очікували змін позитивних для нашої держави. На жаль, вони не справдилися і порівняно з іншими президентами він не заслуговує на нашу увагу і наше схвалення.
Не очікувала нічого доброго і цілком незадоволена. І рахую, що просто дуже шокована, що американці, розумні люди, вибрали такого президента.
Особисто я мало що очікував і правильно робив. Нічого не справдилось, ніяких перемир'я, мир за 24 години не відбулось.
Господи, я ничего от него не ждала. Он такой неадекват какой-то, неадекватный президент, <laughs> понимаете? Поэтому что от него ожидать? Надо надеяться самим на себя. На себя. Все.
От очікували як мінімум підтримки, а як максимум виконання своїх зобов'язань. По суті, вони схиляли нас до того, щоб ми здали ядерну зброю. От, ми її здали, підписали папери, а не виконані умови. От як мінімум цього, я думаю, і українське суспільство очікувало, і світ, напевне.
Треба було більш бути лояльним до нашого президента, до нашої країни. Ми виконали всі домовленості в 94-му році, а нас, извините, трошки якось, ну, понимаете, з нами поступили не по-людськи, скажу чесно.
Поки що я не бачила, щоб він щось робив для України.
Я втомився від війни, чесно вам скажу. Я думав, що може він якось цьому посприяє. Но на даний момент, як ви кажете, 100 днів минуло. Нічого такого, ну, такі балачки є. Якогось просування по факту я не бачу.
І сьогодні президент США Дональд Трамп допустив, що певні дії Путіна можуть схилити його, Трампа, на бік України. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Atlantic в Овальному кабінеті. Журналіст спитав, що такого має зробити Путін, щоб змусити Трампа бути на боці Зеленського. Послухаймо відповідь президента США.
Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України так. Так, але не обов'язково на боці Зеленського. У мене були складнощі із Зеленським. Ви бачили це тут. Побачимо, що буде протягом приблизно наступного тижня. Ми вже на фінішній прямій. І знову ж таки, це війна Байдена. Я не збираюся нести цей тягар. Я не хочу, щоб мене з нею асоціювали. Це жахлива війна. Вона не мала статися.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що в студії Єгор Чернєв, голова делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, народний депутат України. Пане Єгоре, відповідно, от те, що ви почали, та, давайте подивимося в майбутнє. Давайте трошечки зазирнемо. Чого чекати нам від Трампа наступні, скільки вам зручно, 100 днів? Давайте 100.
Головне, щоб це було зручно Трампу. 100 днів, чи 20 днів, чи 10 днів. Він говорить про те, що найближчий тиждень буде вирішальним, і не тільки він, і Рубіо так говорить.
Так.
Але мені здається, на сьогоднішній день не від нього це залежить. Це залежить від Путіна. Чи готовий Путін на перемир'я і на сталий мир, перш за все, тому що на перемир'я вони там на 3 дні не готові. Чого чекати, знову ж таки, позиції спочатку Путіна, а ми починаємо знову чути оці ефемерні денацифікації, демілітаризації з вуст Лаврова, не з вуст Путіна, але все одно, що...
Але по максимуму так.
Але по максимуму, знову ж таки, визнання територій, окупованих російськими територіями і так далі. І це, мені здається, якраз таки відсуває нас назад, і в тому числі і Сполучені Штати, тому що ми не підемо на це, ми не будемо визнавати ані Крим, ані інші території територіями Російської Федерації. Тому подивимося, знову ж таки, чекати чого від Трампа у нього є два на сьогоднішній день варіанти. Перший – зробити крок назад і сказати, що це питання Європи, це не питання України, і що він намагається зараз робити. Другий – це все ж таки почати тиснути на Російську Федерацію, про що він також певною мірою говорить. Моя особиста думка, що він все ж таки продовжить бути в цій угоді. По одній простій, простій причині. Це головна подія 21-го сторіччя, і від результатів цієї війни залежить майбутній світовий порядок. Якщо ти будеш осторонь, то ти не є вже світовим лідером. Це він розуміє як президент Сполучених Штатів. Я думаю, що і його амбіції як Дональда Трампа також не дадуть йому зробити крок назад. Єдине, що я можу знову ж таки спрогнозувати, це може бути певною мірою тиском на обидві сторони, що ми зараз виходимо. І на певний час він може вийти з переговорів, показавши, що розбирайтеся самі. Але знову ж таки, іще одна перспектива, яка буде заважати йому це зробити, якщо він залишить Європу сам на сам з цією проблемою, то він більше не зможе розраховувати на Європу у протистоянні з Китаєм в тому числі.
І от як про Європу будемо говорити і про її допомогу далі. Зараз продовжимо цитувати видання «Атлантик». У цьому ж інтерв'ю The Atlantic Трамп заявив, цитую, «Я думаю, що рятую українську націю», і додав, «Я думаю, що ця нація буде розчавлена дуже скоро». Кінець цитати. Ну, такий не дуже оптимістичний прогноз від Дональда Трампа, тим більше Дональда Трампа, який заперечує вступ України до НАТО.
Дональд Трамп робить багато різних заяв, і це дійсно дестабілізує певною мірою і економіку, якщо говорити про тарифи, і психологічний стан, в тому числі українців, які як на американських горках знаходяться, тому що він щось одне говорить одного дня, іншого іншого.
Угу.
Я б, чесно кажучи, все ж таки абстрагувався від цих заяв, які ми чуємо абсолютно різні з ще, мабуть, що з Мюнхенської конференції, да, з лютого цього року. Потрібно
Але там Джей Ді Венс контроверсійно щодо Європи висловлювався, да.
там і Джей Ді Венс, і Трамп напередодні Мюнхенської конференції, вони всі відзначилися дуже, дуже контроверсійними заявами.
Угу.
Давайте дивитися все ж таки на результати і на справи. Те, що запропоновано на сьогоднішній день як мирний план Трампа, певною мірою сходиться з тим, що ми бачимо як результати цього миру. Да, ми не згодні з певними позиціями, зокрема визнання, наприклад, Криму російським, але там є пропозиція щодо ЗАЕС, є пропозиція щодо відновлення контролю над там Харківською областю і зупинки там, де ми є на сьогоднішній день.
Угу.
Там є про гарантії все ж таки безпеки, вони не прописані яким чином, але вони мають бути.
А які вони, якщо не НАТО, а НАТО прописано знову ж таки в українській конституції, то як тут бути?
Ми точно не будемо відмовлятися від НАТО. Ну, це неможливо. Давайте так. І я розумію, я думаю, що Російська Федерація також це розуміє, що отримати зараз 300 плюс голосів в Верховній Раді за зміну Конституції, де буде викреслено наше прагнення бути членом НАТО, неможливо. Просто неможливо. Так само і неможливо, навіть якщо хтось би припустив, що можна погодитися на визнання там Крима російською територією, це ж також зміни в Конституції. Ніхто не піде на зміни Конституції. А тим більше ніхто одноосібно це не буде приймати це рішення. І немає не те, що консенсусу, навіть немає і близько того, щоб було таке рішення підтримано українським народом.
Угу.
Але щоб ми не були розчавлені, чи буде нам допомога від Сполучених Штатів Америки? На сьогодні від адміністрації Трампа, я не помиляюся, ми не отримали нічого.
Від адміністрації Трампа нічого, ми отримуємо ті пакети, які були проголосовані попереднім конгресом і да, підписані Байденом.
При Байдені. Так.
Що ми можемо отримати від Сполучених Штатів? По-перше, от давайте подивимося навіть на цю пропозицію щодо припинення вогню на майські свята, на травневі свята, да, від Путіна.
Це там, де парад,
Від Путіна, да.
Пропозиції Путіна, так.
8, ага, 8, 9, 10. Угу.
Тут же ж є дві складові, чому він це робить. Звісно, що він не хоче там з товаришем Сі ховатися в мавзолеї, коли будуть летіти наші дрони або ракети під час параду. Це перше. Він хоче убезпечити всіх своїх гостей, які приїдуть на парад. А друге, я думаю, що також це дуже важливо, він хоче показати Трампу, що він все ще договороспроможний і все ще в процесі перемовин. А кожен такий день, коли Трамп вірить ще в те, що Росія може досягти цієї згоди, означає кожен день без допомоги Сполучених Штатів, без додаткових санкцій на Російську Федерацію. Тобто він просто тягне час.
Але дивіться, вчора речниця Білого дому пані Левіт сказала, що Трамп не хоче тимчасового, він хоче постійного перемир'я. Вона підкреслила це.
Слава Богу. І він сьогодні вже сказав про те, що він хоче 30-денного, як мінімум, перемир'я. Добре, що в нього відкриваються очі, він розуміє, що його просто водять за ніс і намагаються просто обдурити. І це робить російське.
А ви думаєте, він бачить це вже, так?
3 тижні тому ми були делегацією в Сполучених Штатах у Вашингтоні, і ми розмовляли з багатьма республіканцями в Конгресі в обох палатах, і в Сенаті, і в Палаті представників. І вже тоді багато хто з них говорили про те, що ми бачимо, що фактично Путін просто тягне час, і він не готовий там до реального миру. І це доноситься. І, як вони говорили, це бачать вже і в Держдепі, і в Білому домі.
І чи готовий буде Трамп показати характер, ввести там санкції додаткові, вторинні санкції?
От можу сказати знову ж таки з того, що я чув від республіканців, тобто, щоб не гадати на кавовій гущі, те, що було проговорено самими республіканцями.
Так.
Я також їх запитував про те, як ви бачите, якою ви бачите поведінку Трампа, якщо все ж таки цей процес буде затягуватися. Всі, 100%, кому я це задавав, говорили про те, що він не відійде, не вийде з переговорного процесу. Це не в його характері. Він хоче показати результати, він хоче показати перемоги. Тим більше, що зараз дещо рейтинги його всередині країни падають, йому потрібно показати якісь перемоги. І наступне моє питання було, що він може і буде готовий зробити.
Угу.
І тут я чув три позиції. Перше – додаткові вторинні санкції. І ми чули вже певні пропозиції від Грема та Блюменталя, сенаторів від обох партій, щодо якихось космічних санкцій, пекельних санкцій, вторинних на ті країни, які закуповують щось у Російської Федерації. Це дуже боляче. І, в принципі, я думаю, що вони можуть бути досить дієвими. Друге – це заморожені активи, навіть попри те, що основна їх частина знаходиться в Європі.
Я так розумію, що вони мають важелі впливу Сполучені Штати на європейські країни, як їх вмовити правильніше розпорядитися цими замороженими активами. І третє – це надання озброєння. І третє – це надання озброєння для того, щоб зупинити ось ту військову машину, яка буде тиснути, яка буде фактором впливу на мирні переговори. Ось ці три складові я почув, власне, від самих республіканців.